Гляньте, друзі, яка картина. Сіла квочка, ось ця, що в гнізді сидить, вона сіла перша на день. Ну, а ця вже раз сиділа, вивела вже виводок курчаток. Хто пам'ятає, я там показувала, вона в загорожі з курчатками була. От. Ну і надумала, що вона знову хоче сидіти. Але оскільки ця тут сидить, а вона дама культурна, то вона сидить збоку і дуже сильно ту підтримує курочку. І думає, що це вони сидять вдвох, висидюють собі двох діток. Так що <laughs> такі, бачите, життєві ситуації бувають. Напишіть, будь ласка, чи була у вас така ситуація, чи було таке, що курочка також, як в мене, ось бачите, допомагала другій висидювати яйця. Розказує, видно, підтримує ту, щоб в неї ножки не боліли. Привіт, дорогі друзі! Вийшла на двір. Вже практично 9 годин вечора. Хочу вам показати, в мене кури <laughs> якісь полуночники, напевно, не хочуть взагалі заходити у курники на сідала. На дворі прохолодніше, ніж там у курничках, і вони, бачите, ось ще ходять. Ось, гляньте. Всі ще собі бігають. Немає в них бажання вже йти на сідало і відпочивати. Напишіть, будь ласка, хто тримає господарство, <laughs> чи ваші кури так само, як і мої, довго ходять по дворі. Ну, вже, мабуть, буду починати сідати, як вже, ну, зробиться темнувато. Ну, а зараз, бачите, я ж кажу, всі сидять. Ось хочу вам ще показати. Дійдемо ближче. Воно, є курчатка там. Ось ці курчатка, що я вам показувала. Вон, бачите? І вечеряють вони. Залишила вже їх квочечка, вони самі бігають. Ну і я їх ще не прикриваю, щоб хай собі бігають. Але я бачу, що раніше тут кіт проходив. Ну, я знаю, що той кіт не трогає їх. Ось. От. Ну, він часто приходить, в нас тут сусідський кіт, ну, там чоловік рідко приїжджає в двір, і він буває сюди до гною до нас приходить, там я буває щось викидаю, він там щось собі шукає. От. Але він курчаток не чіпає. Але бачу, що вони почали боятися кота і взагалі, як щось десь, ну, там чи пролетить, чи кіт який пройде, вони починають тікати. То треба мені приглядітися, можливо, вже не потрібно їх буде випускати, бо того року в мене так курчатка виходили, все було добре, добре, поки одного дня не прийшла лисиця і Із 10 курчат в мене залишилося, по-моєму, чи двоє, чи троє курчаток, і то самі кращі лисиця виловила. Вийшла я, виходить, за двір, дивлюся, спочатку не зрозуміла, лежить курчатко. А тоді пройшла далі, а дивлюся, що ось самі більші курчатка, і вона навіть, та лисиця, отак заховалася і не то, що там зловила, з'їла, та й, ну, чи там зловила і втекла, а вона отак вибігло курчатко, вона його задушила і залишила. І так курчатка вибігала, і вона отак, ну, зараз дуже багато курчаток мені передушила. Тому, знаєте, шкода, коли вже такі курчатка підрощі, і якщо щось з ними трапиться. Але ще проблема в тому, що вони ще можуть в мене поміж тин, ну, пройти. То такі діла, потрібно буде вже, напевно, бо оці, ну, дивитися, куди вони вибігають, там ще декілька таких ширших штафетинок залишилося, от, бо вони вже не поміж ці можуть пройти. І потрібно буде, напевно, вже їх закривати, щоб вони не вибігали. От, бо ці вже, як бачите, ось гляньте. Ну, ще не такі, як дорослі кури, ну, вже такі більше, ніж по пів курки. Ну, є трішки менші, ось така менша. Ну, а є трішки більші, всякі є, бачите. Ось. Такі кури, ви вже їх давно не бачили, то ось покажу. Напишіть, будь ласка, хто тримає господарство, як ви своїм тваринам допомагали пережити цю жару, як пережили, чи все добре. От, як ваші поросята, бо в мене, наприклад, свиням, ну, дуже було жарко, я вже і двері, і вікна, де можна було, відкривала навстіж, але, ну, всім дуже важко прям з цією жарою. І ще, знаєте, що хотіла вам розказати? В Уманському районі почалася чума на свиней. От сусіднє коло мене село з одної сторони, з іншої, там кажуть, що люди, ну, вже дуже багато свиней вивезли. Це я дуже переживаю, того що в мене також є свині. Мало того, що на них ціна впала, а зараз у нас свиней беруть по 35 гривень за кілограм. От. То ще й така ось трапляється у людей, бачу, біда, прям дуже хвилююся, що я ж кажу, масово здихають свині. Вже в одному селі почали масово здихати, і в сусідньому коло нього також люди кажуть, в посадки вивозять. Але знаєте, я також цього не розумію. От подохли свині, замість того, щоб вивезти їх чи прикопати, чи що, вони їх просто викидають в таку жару по посадках і кругом. І виходить, що починає, ну, ця пошесть же ж розходиться, мухи літають, лиси ходять, і там якісь бродячі собаки, вони це все розносять.
Ой, так що не знаю, як воно буде. Напишіть, до речі, яка ціна живою вагою у вас в регіоні. У нас Уманський район, колишній Маньківський, то по 35 гривень за кілограм беруть поросята. Бачите, людям ну, зараз прям викручують руки. Немає де взяти і так цих грошей, за що жити, тому що такий стан у нас в країні. І ще й тримаєш, тримаєш, і в кінці от, люди мусять даром віддати, якщо воно ще виживе. Ще почалися в нас жнива, от, то ячмінь цього року можна купити в нас за 4 тисячі, 4200, 4,5. Ну, а пшеницю бачила, що викидають по 5, але от мене знайомий каже, що є в нього пшениця, пропонував мені по 4,5. Напишіть, будь ласка, яка ціна у ваших регіонах, як там люди жнивують, чи ви жнивуєте, які ціни, також мені буде дуже цікаво. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео.